Швиденько пояснимо. Пам'ятаєте наш аналіз плече-плече яма, такий самий аналіз по біткоїну, тільки там плече-плече голова, тобто вони зеркальні один одному. Ну і ви розумієте, що це бичий паттерн. Це бичий паттерн по ефіру на продовження ціни. В моменті ми з вами очікували подвійне дно. Дивимося. Ми отримали одне дно, отримали друге дно. Дивіться, ми могли взяти його по тренду, або могли взяти просто ось, зараз віддалю, покажу ось. Відрив ціни – це вивільнення об'єму. Оцей показник буде набагато кращим, ніж ваші індикатори. Ми тут рухалися вверх східною дивергенцією, і дивергенція пробила ціну вверх. Закриття паттерну вивільняє об'єм. Там, де було вивільнення об'єму, ми туди повернемось. Якщо ми повернемось, там буде супротив. А якщо буде супротив, це вже позитив для входу в угоди, тому що цей супротив для нас стане підтримкою. А індикатор вам цього не покаже, тому що він вам покаже, що там перепроданість або перекупленість, ну і так далі, ви розумієте. Тому закриття і вивільнення об'єму являються великим, ну, локальною зоною підтримки. Самі максимальні, ви знаєте, це глобальні 1, 2, все. А локальні – це середні, які несуть в собі можливість корекційних рухів. Ну і по суті, дивіться, ми очікуємо, дивіться, продовження руху далі. Знову ж таки, час. Час неможливо в трейдингу, в інвестиціях прорахувати, але можна прорахувати, давайте, напрямок. Тобто ми можемо знати, куди піде ціна, вверх чи вниз, і від якої зони ми можемо очікувати розвороту або продовження. Тобто зараз залишається все без змін, подвійне дно ми бачимо, трішечки нижче воно опустилось, але це не міняє структури. Тобто, як би там не було, структура залишається така, яка і була. Тобто, по суті, на цьому тижні ми очікуємо відновлення втраченого, що було втрачено на минулому тижні. Тобто, банально ми б хотіли повернутися до 10 числа, ось наше 10 число, 3500, це було б ідеально. Але якщо прям сильно не забігати і, тобто, не брати в аспект аналог новин, які мають бути на цьому тижні, а вони мають бути дуже, ну, з вірогідністю 80% вони мають бути позитивними. Тому що те, що буде сказано на цьому тижні, кити вчора вже це, ну, вчора, сьогодні, я до 5 ранку сьогодні їх слухав, вже це обговорили. Тобто вже, в принципі, мається уявлення, що має бути на цьому тижні. Тому б я очікував би повернення до 3300 на цьому тижні желізно, тобто з вірогідністю 80%.
Можливо, більше, але менше, мені здається, це було б неправильно, тому що те, що має вийти в новинах, воно має позитивно повпливати на ринок. Ми знаємо, що негативні новини одразу обрушують ринок, кидають його вниз, а позитивні вони поступово дають позитив, поступово вони зростають. Тому позитивні я б очікував би їх, ну, отаким рухом. Поступово. Заросли на просадку, заросли на просадку. Так, 2 дні ростемо, один просідаємо. Тобто, якось так я очікував би і ось тут. Тобто, ростемо, ось просідаємо, ростемо, просідаємо. Таким чином я очікував би. У якихось таких палок, тільки зелених, я б не очікував би. Тобто, отаких велетенських. Ну, чим більший об'єм, тим ближче ми знаходимося до якоїсь сильної зони, яку ми намагаємось пробити. Ми не пробили її, ми тут не пробили, не пробили. Тобто, чим більше об'єм, тим більший там супротив ми зустрічаємо. Зараз тижневий таймфрейм вімкну і наглядно це покажу. Якщо ми тут по тренду пробивали, ми б створили б новий історичний максимум. Але це було недостатньо, і цей об'ємчик пішов на корекцію. Так, ну давайте рухатись далі. По ефіру ви зрозуміли, я очікую на цьому тижні побачити 3300, і це було б добре.